Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі близнюки. Для вас таро-гороскоп на березень, на початок подивимося, середину і кінець місяця, які на вас очікують підказки і чого вам остерігатися. Початок місяця ви візьметесь за велику кількість справ, за велику кількість обов'язків, з якими буде дуже складно впоратись. Бажано розподілити обов'язки, не намагатися зробити все на початку місяця. Розподіліть і робіть все поступово, тільки тоді ви матимете успіх у своїй роботі і не постраждає ваше здоров'я, і не будете перевтомлюватися. Наступна карта – уникайте конфліктних ситуацій, непорозумінь і будь-яких моментів, де вас можуть ошукати, обхитрити і тому подібне. Особливо уникайте конфліктів і непорозумінь. Шестірка пентаклів говорить, що ви отримаєте допомогу, яку так давно очікували. Також, можливо, отримання якогось подарунка, можливо, самі будете надавати допомогу або дарувати щось комусь, зробити приємне. Досить такий, можливо, буде допомога від друга чи від когось із ваших партнерів там по роботі і так далі. Верховна Жриця говорить про те, що вам потрібно прислухатись до своєї інтуїції, і тільки там ви зможете, прислухавшись до неї, ви зможете знайти відповіді на хвилюючі вас питання. Також карта говорить про приховану інформацію. Ви не володієте всім, чим мали б володіти, що може нести за собою якісь проблеми у паперових справах. Тому будьте більш уважніші, якщо ви сумніваєтеся в чомусь, обов'язково потрібно знайти всю інформацію, щоб вас ніхто не ошукав. Особливо в фінансових питаннях. Двійка жезлів, карта говорить про зважування всі за і проти, про те, що будете приймати важливе рішення на майбутнє. І це рішення, воно вам дасться складно, вам доведеться виходити із зони свого комфорту, вам доведеться порушувати якісь певні для себе свої звички для себе, привичні. Потрібно буде все зважувати досить так активно. Не робіть поспішних дій і ретельно все обдумайте. Від цих дій багато чого зміниться в вашому житті. Наступна карта – семірка кубків. Все це потрібно буде ретельно обдумати, тому що деякі з пропозицій, які ви маєте, із тих варіантів, яких ви будете обирати, не всі варіанти є досить гарними і досить успішними. Дуже багато варіантів дадуть неприємний результат у майбутньому і взагалі не виправдають ваших сподівань. Тому ретельно обдумайте і вирішіть, чи дійсно, обдумайте, чи дійсно та пропозиція є перспективна і чи дійсно та пропозиція дасть вам той результат, якого ви так очікуєте. Обдумайте все ретельно, щоб не наробити ніяких помилок.
В середині місяця остерігайтесь конфліктних ситуацій, можуть виникати будь-які проблеми в будь-якій сфері вашого життя, як і в особистому, так і на роботі. Це може бути і розрив відносин, і звільнення з роботи, і будь-які проблеми на самій роботі різного характеру, тому проявіть обережність обов'язково. І перш за все, коли виникають якісь конфлікти, непорозуміння, саме головне, не беріть це все близько до серця, попіклуйтесь про своє здоров'я. Проблеми вирішите, а здоров'я відновити дуже складно. Тому піклуємося про своє здоров'я і не беремо все близько до серця. Наступна карта – старший аркан Сила. Карта говорить про те, що якщо візьмете себе в руки, візьмете свої емоції під контроль, ви зможете вирішити питання без якогось там, скажімо так, бою. Трошечки хитрості, трошечки контролю над собою, і ви з легкістю зможете вирішити складну ситуацію. Проявіть, покажіть, знаєте, свій характер, проявіть силу волі, проявіть сміливість, енергійність і з усім впораєтесь. Десятка пентаклів говорить про щастя, радість, задоволення, про успіх у справах і успіх у, скажімо так, от в родині все налагодиться, все відновиться, відносини відновляться, фінансові питання відновляться, налагодяться в кращу сторону. Якщо й виникали якісь проблеми, то все вирішиться, і ви зможете більше часу провести з сім'єю і зможете навіть дозволити собі якийсь відпочинок. Наступна карта – помірність, але у всьому має бути спокій, гармонія і не витрачаємо зайвого. Також карта говорить про те, що уникаємо конфліктних, знову ж таки, ситуацій, не дозволяємо себе втягнути в якісь непорозуміння і так далі. У всьому має бути золота середина і гармонія на душі. Наступна карта – Паж кубків. Взагалі, Паж кубків, він гарантує позитивний результат будь-якої вашої справи і обіцяє досить такі хвилюючі моменти, якісь матеріальні блага і всі позитивні події. Все буде гарно. Можливо, проявите в собі якийсь творчий такий потенціал відновиться, якісь нові такі можливості. Взагалі, карта гарна для творчих людей і досить матимете таку гарну можливість просунутися далі в якійсь певній своїй справі. Не обов'язково це якась там творча справа, але обов'язково ви зможете просунутися в будь-яких своїх починаннях вперед. І саме головне, вам потрібно не поспішати і контролювати свої емоції для того, щоб мати гарний результат у своїх починаннях.
Наступна карта – це дев'ятка жезлів. Ви постійно в очікуванні чогось поганого, ви постійно в очікуванні, що щось може трапитися. Ви готові до будь-якої ситуації, готові до оборони. Але ви занадто сильно себе накручуєте, занадто сильно хвилюєтесь і придумуєте собі проблеми там, де їх просто немає. Візьміть свої емоції під контроль, перестаньте боятися і живіть повноцінним щасливим життям. Оці страхи, оці переживання вам дуже заважають. Боріться з ними, і у вас все поступово налагодиться. Кінець місяця, рицарь кубків. Рицарь кубків говорить, щоб ви просто скористалися вдалим моментом і вирішили справи, які постійно відкладали через брак сили та часу. Також карта говорить, що досить вдалий момент для вирішення конфліктних ситуацій. Ви зможете знайти спільну мову з людиною, якою постійно конфліктували, і зможете пробачити один одному образи і прийти до якоїсь певної згоди. І саме головне, не зациклюйтесь на проблемах, а шукайте їхнє вирішення. Так, наступна карта. Шестірка мечів. Зміни на вас очікують досить позитивні в тому випадку, якщо ви будете обдумувати свої рішення, не поспішатимете. Якщо в чомусь сумніваєтесь, просіть допомоги. І саме головне, робіть все чесно, справедливо і по закону. І тоді зміни на вас очікуються досить позитивні у вашому житті. Наступна карта Королева мечів. Королева мечів говорить про можливість конфліктних ситуацій, які ви спробуватимете зупинити і взагалі не допустити тих конфліктів. Також можуть виникати якісь складності в досягненні вашої цілі в цей період, але взявши емоції під чіткий контроль, ви зможете досягнути поставленої цілі. Саме головне, контролюйте емоції. Думайте тільки, довіряйте тільки своєму розуму, а не емоціям. І тільки тоді ви зможете уникнути будь-яких непорозумінь, будь-яких конфліктів і зможете втілити в реальність всі свої плани, всі свої задуми. Наступна карта Туз жезлів. Знаєте, перед вами відкриваються нові можливості, нові дороги, нові перспективи. Звичайно, на цих дорогах не все гладко буде, не все рівно, можуть бути якісь певні проблеми, якісь певні невдачі, але вони вам під силу і ви з усім впораєтесь. І пам'ятайте, для того, щоб реалізувати себе і досягнути здійснення своїх мрій, вам доведеться багато і активно працювати. Зробивши це, ви обов'язково дійдете до позитивного результату в своїх справах. Наступна карта – це дев'ятка кубків. Карта говорить про гарні новини, про можливість гостей, які ви не очікували, але яким будете дуже раді. І взагалі ця карта говорить про здійснення ваших бажань. Досить успішний період, тому вперед дійте.
Наступна карта – це семірка жезлів. Ну, по семірки жезлів можуть виникати якісь конфліктні ситуації, про виникнення якоїсь, можливо, складної ситуації, про можливість якихось проблем, можливо, з конкурентами. Карта закликає вас, можна сказати так, до бою. І вам під силу впоратися з усіма випробуваннями, які на вас можуть впасти. Також карта вказує на можливі конфлікти і сварки, і про те, що можуть виникати, знаєте, от не зійшлися з думками, різні думки, і за цього виникають серйозні розбіжності. Також сімка говорить про серйозні зміни і про те, що вам потрібно коректування от вашої стратегії. От, можливо, виникатимуть конфліктні ситуації, оці непорозуміння, відстоювання своєї точки зору, але вам потрібно змінити свою тактику у відстоювання своєї точки зору. Вам трошки потрібно щось змінити і не потрібно робити необдуманих кроків, потрібно обдумувати кожний свій крок, щоб самим же ж собі не нашкодити. І якщо є можливість уникнути конфлікта, то, звичайно, краще цього зробити. Хоч ця й карта закликає йти вперед, до бою, захищати себе, але коли є можливість уникнути цієї ситуації, то, звичайно, по можливості постарайтеся, тому що конфлікти вони вам взагалі не потрібні. Підвівши підсумок, можу сказати, що на початку місяця потрібно розподілити свої обов'язки, розподілити на якийсь певний період, не тягнути все і зразу. Тому що із-за цього може страждати здоров'я, не вистачати сили, енергії, краще розподілити. Також потрібно уникати конфліктних ситуацій і будьте більш обачнішими, щоб не стати жертвою шахрайських дій. Отримаєте допомогу, отримаєте якийсь подарунок, можливо, самі будете комусь допомагати. Але в будь-якій ситуації, коли ви комусь надаєте допомогу, коли ви підписуєте щось важливе, якісь офіційні важливі справи, обов'язково дивіться, чи ви володієте всією інформацією, чи немає щось прихованого від вас, щоб вас просто ніде не ошукали. І перш за все довіртесь своїй інтуїції, вона вас обов'язково не підведе і підскаже, як вам діяти далі. Також будуть виникати багато пропозицій, таких улесливих пропозицій, але вам потрібно ретельно обдумати, тому що ці пропозиції не всі перспективні, не всі дадуть гарний результат у майбутньому. Тому сядьте і ретельно все обміркуйте, як вам діяти далі, щоб просто в майбутньому не наробити якихось певних помилок. В середині місяця можуть виникати проблеми, невдачі, як і в особистому житті, так і на робочих моментах. Але саме головне, не беріть все близько до серця. І якщо ви візьмете свої емоції під контроль, якщо ви, знаєте, от проявите свою силу волі, характер свій проявите, проявите сміливість, впевненість в собі, то ви зможете вийти в будь-якій ситуації переможцем без бою.
Також у вас налагодиться, як і в особистому житті, поступово все. От спочатку виникають конфлікти, а далі починається налагоджуватися все. Як і в особистому сімейному житті, так і в фінансових питаннях. Можливо, зможете відпустку якусь собі дозволити, якісь там вихідні гарно провести. Але у всьому має бути золота середина. Зайвого не витрачайте, ні з ким не конфліктуйте. Має бути такий спокій в душі і гармонія з собою і навколишнім світом. Також у вас відновлюється все, гарні можливості, нові перспективи, гарні проекти, реалізація себе буде, можливо, якісь творчі будуть моменти. Ви з усім впораєтесь і вам буде все під силу. Але саме головне, перестаньте боятися, тому що ви постійно в очікуванні чогось негативного, що вам заважає повністю насолоджуватися життям і радіти моментам приємним у вашому житті, тому що ви постійно в очікуванні негативу. Боріть свої страхи і все налагодиться. Кінець місяця досить такий гарний перспективний результат вас очікує. Серйозні зміни будуть у вашому житті, які будуть залежати від ваших дій і вчинків. Будьте чесними, справедливими, сміливими. Дивіться, не загострюйте ситуацію, якщо якісь є конфліктні ситуації. Матимете гарну змогу уникнути конфліктів, піти на примирення, знайти спільну мову з тою людиною, якою конфліктували. Саме головне, робіть це все обдумано, чесно, ніде не хитруйте і не загострюйте ситуацію. У якихось фінансових питаннях, у паперових справах можуть виникнути якісь певні складності, але якщо будете контролювати свої емоції і довіряти тільки своєму розуму, то ви з усім впораєтесь. Перед вами відкриватимуться нові двері, нові можливості, нові перспективи, нові дороги. Але вони будуть, звичайно, не самими гладкими, можуть виникати складності, але якщо будете багато працювати і прикладатимете максимум зусиль, то вам буде все під силу. Також на вас очікують в кінці місяця гарні новини, можливо, хтось з гостей до вас завітає, яких ви не очікували, але яким будете дуже раді. Також можливі моменти, конфліктні ситуації, непорозуміння, конфліктні ситуації з конкурентами в особистому житті, на роботі, в будь-якій сфері вашого життя. Саме головне, знаєте, ця карта закликає вас до бою, діяти рішучими, будьте рішучі, сміливими і активними. І поміняйте свою стратегію у боротьбі і обдумуйте кожен свій крок. Також, якщо ви матимете гарну змогу уникнути цього конфлікту, хоч карта й закликає до бою, але якщо ви маєте змогу, то обов'язково уникайте конфліктів. Бажаю вам всім гарного і вдалого місяця, хай всі ваші плани збудуться, а негативні моменти залишаться позаду. Дякую вам всім за лайки, коментарі і за ваші підписки. До побачення!